Це наша камера вирощування грибів. Тут дещо нижча температура і волого. Тобто вологість досягає 90%. Тут, як бачимо, є наші гриби.
На полицях підростають ерінги. Ось тут вже менше ніж за тиждень зберуть врожай, розповідає співзасновник компанії Кирил Вітряков.
З одного такого пакета може вирости до 450 грамів грибів. Це досить гарний результат. Але в основному в середньому десь грамів 300-350.
Один гриб росте щонайменше 2 місяці. Передусім готують субстрат – основу, в якій вирощуються гриби, розповідає укладальниця-фасувальниця Ілона Кодак.
На цьому процесі ми підготовляємо субстракт в такі от йогурти, ми їх називаємо, який потім відправляється через автоклав. Ось, наприклад, у нас автоклав залазить 9 повних тілег. Ми маємо закрити його десь до обід.
Далі, каже, термічна обробка та внесення рідкого міцелію, тобто насіння грибів. Опісля лотки на місяць в інкубатор.
В інкубаторі стабільна тепла температура, десь в районі 22-23 градусів. Тут відбувається процес колонізації субстракту міцелієм. Тобто міцелій починає поглинати субстракт. Коли блок повністю стає білим, після цього він відправляється в камери вирощування.
Через 20 днів достиглі ерінги, розповідає старший грибовод Тетяна Пархачова, збирають і упаковують.
У нас є 400-грамові лотки преміум і є 300. Є у нас кусочки і бейбіки. Робимо, ну, взагалі так середньо 1500 лотків таких. А так, то можемо і 2, 2,5.
Свою продукцію, говорить, підприємство передає й волонтерам, щоб нею могли поласувати військові. Фасувальниця-укладальниця Ілона Кодак каже, і сама полюбляє гриби.
Люблю готувати з них відбивні. Це коли цілий грибочок ріжеш на слайси, солиш, перчиш та обжарюєш яєчко як відбивну.
Протягом місяця вирощують близько 15 тонн грибів, підраховує співзасновник компанії Кирил Вітряков. Технологію, пояснює, запозичили.
Китайська технологія, але є багато нюансів і моментів, які ми саме вже доробляли, впроваджували на нашому підприємстві.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.